п'ятдесят зарядних станцій від Тайваню привезли до Херсона представники мережі захисту національних інтересів АНТС. Пережили окупацію та обстріли російських військових, як у Трудолюбівці на Херсонщині місцеві жителі готуються до робіт на полях та городах. Не співпрацював з окупаційним керівництвом, лишається у місті попри обстріли і продовжує лікувати херсонців. Історія хірурга Олега Довгополого.
Волонтери привезли до Херсона п'ятдесят таких зарядних станцій. Їхня загальна вартість три мільйони гривень. Потужність однієї такої станції два кіловати.
Виконавчий директор громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» Василь Сегін розповідає, зарядні пристрої для Херсона привезли у рамках програми підтримки Тайванем українських міст. Серед пропозицій відкритого тендеру обрали найбільш потужну та функціональну станцію.
Крім того, сюди підключається і більш потужна техніка, але термін роботи може зменшуватись до п'яти-семи годин. Але для перепадів, для періодів відключення чи навіть щоб був резерв, поки підключаються генератори, поки перевозяться генератори, цілком достатньо.
З волонтерами громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» знайомі давно, говорить керівник Офісу інвестицій та розвитку Херсонської обласної військової адміністрації Віталій Білобров. Тому після того, як їм було озвучено потребу області, вирішили підписати меморандум про співпрацю. Зарядні станції розподілять по херсонських лікарнях.
Вони дозволять безперебойно працювати нашим лікарням, особливо там, де реанімаційні ліжка, там, де це найбільш важливо. Херсонська область працює таким чином, що ми збираємо, а саме департамент економіки збирає потреби всіх громад, всіх комунальних підприємств і всіх закладів. Тому ми знаємо і оновлюємо щотижня, що, кому і куди, і в якій кількості потрібно. Тому ми знаємо, кому віддамо, і знаємо, що нам потреба в них набагато більше, ніж є сьогодні. Але першочергові потреби ми закриємо цією допомогою.
Загалом для Херсона та області передбачена допомога на суму шістсот тисяч доларів, каже Василь Сегін.
З інших потреб, які вони нам зазначали, це кілька броньованих автомобілів для комунальних служб, тому що тут є активні артилерійські обстріли, а безпека людей, спеціалістів, вона дуже важлива. І крім того, Херсон і область втратила більшість комп'ютерної техніки, без якої неможливо працювати, налагоджувати е, будь-які процеси в місті і навіть координувати взаємодію. Тому наступна партія – це буде також е, комп'ютерна техніка.
Також Тайвань передав гуманітарну допомогу. Протягом кількох днів її роздавали у громадах Херсонської області, розповів волонтер Петро Шот. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Ще не дай Бог.
Хотя я рожден в Советском Союзе, сделан я в С С С Р. Вот так моя точка зрения. Но я з ним не піду ніколи на переговори з кацапами. Кацапа звідусіль гони. Хай здохне падло збоку на дорозі. Ти йому подаси води, а воно тобі насере на порозі. Бля.
Чотири чоловіка нас було, і все на всього. А то все село виїхало, не було нікого. Виживали як могли. Залі... В погрібі, а ну, сто двадцять прильотів за час, тільки сидимо та считаємо.
У Трудолюбівку вже повернулося півсотні людей. Це половина жителів селища. Зараз сапери потрохи розміновують тут території, тож місцеві готуються до робіт на городах та полях.
Картошечку хочеться посадити. А як же? Будемо робити по-любому, а тільки ж акуратно. Хлопчики два снаряд знайшли, хотіли перенести його чи в посадку куди. І що? І бабах. Тільки кишки на, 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 на деревах понаходив. Та хай йому грець. Це жуть. Це... Жіночка моя на ізліченні в Кривому Рогу. Я зараз вдома сам хату спасаю. Укрив воно пленкою чим мог. Тут прильоти були, воно видно по забору. У кухню як угораздило, так угораздило, що її роздуло. Оце, що в мене осталось ціле. Тут потолок не пострадав, а отут прихожа вгатило, що подривало все. Тут я обітаю. Тепленько, нормально, дрова є. Це моя техніка. Сівалочка пострадала, прицеп пострадав. Світ буде, тоді почну пилять, убирати. У мене електропилка. Оце все, що на городі то. Оце все рашистське, бля, хамуха. А вони ось прив'язуються так. Понятно, да? І бере не то, що трубу, рейсу навіть.
Покажу вам трактор. Вольву, трактор. Це те все, що всю жизнь стягувався. Гробився. У мене було два трактора і весь інвентар, кроме комбайна, а так все своє було, все побите. Ось, о, бачите, що з трактора зробили. Ну, я його брав беушний тоді почти за шість тисяч доларів. Вольву брав за сім тисяч доларів. дев'ятсот шістдесят. Все, капець. Це один кормілець остався. Ну нічого. Зерно було, тонн п'ятнадцять, немає, все згнило, все. Тут же і худоба ходила, і свині, і корови, воно переносили його, все, нема. Оце ж ангари порозбивані було, оце ж ось вікно і стіна все вивалило, все в хаті було. Оце ж ось пристройка, бачите, ото тільки куток остався воно, а це все улетіло. Уже поробив ось. Уже ось хочете, йдемте, покажу вам у хаті ремонт почали робити. Тут в хаті шифер був, виносили, вимітали, вигрібали, потолки попадали, ну, маска в смислі. Ну, пошпаклювали, поклеїли, вже все, трошки порядок наводимо. А це все таке, що було, ось що було.
А, радіо, Лен, ви...
Куча хламу.
Угу. Це ось ця пристройка була зроблена, то побило.
Ну, из ста семей осталось полтора десятка, и то слабых-слабых. Погибли пчелки, потому что не, недоуход, и снаряды летали вот здесь, и там попадали.
Зараз діти вернулись, поставили кришу, поставили вікна, купили акумулятор, бо дітям треба е, займатися ноутбуком, все заряджати. То получили зарплату, та склалися, та поїхали, та взяли.
У машинки акумулятор знімаю і світю ночі. І якось спасаюсь. Світу нема, ну тянуть.
Магазинів немає, аптек також немає, наш медпункт зруйнований, розбитий. Тому по можливості виїжджаємо в район або в якесь інше село, місце, щоб скупитися, щоб було що. Ну, якщо степами, якщо дорога степами дозволяє, то півгодинки можна проїхати. Якщо в кругову, то, звичайно, це більше розход іде і більше часу.
Є і кури, і індюки є, і поросята є вже. А це ось приїхали, ми вже купили. Ми ж пооткривали і поїхали, щоб не подохли. А де воно ділося? Весною, думаю, посіяти соняшник. Так посівмату немає більше, бо все ж пропало. Остався один соняшник. А на осінь тоді вже будемо шукати сімена, обробляти землю і на зиму сіяти там пшеничку, ячмінь. І опять весною соняшник. Ну, зараз сапери зайнялися, саме головне, що на їм треба лінію, щоб світ зробити, село пройшли. Тоді, кажуть, будемо розмінірувати, не будемо наймати, когось шукати, щось робити. Будемо в других селах просити, як раніше починали, тільки просили, люди приїжджали, допомагали. Ну, а якось жити треба.
Херсонський хірург Олег Довгополий лишався у місті протягом всієї окупації. Говорить, не міг покинути тещу, якій вісімдесят чотири роки, та своїх дев'ятьох вівчарок. З окупаційною владою не співпрацював. Це відео знімав на свій телефон під час однієї з розмов з призначеним окупаційною владою керівництвом.
Нигде я не писал ничего.
Зарплаты получаете?
Нет.
Российскими?
Нет.
А как тогда вы работаете?
Я работаю на Україну, я українець. Херсон – це Україна. Коли я е, при окупації з рашистами спілкувався, я їм казав даже героям слава. Слава Україні! Вони дивились на мене. О, о, буряти, які дежурили на К П П, провіряли машину. Питали, ти працюєш? Я говорю, українці всі працюють. Вони дуже злилися.
У лікарні був персонал, який пішов на співпрацю, але переважна більшість медиків лишилась вірною Україні, розповіла заступниця медичного директора Світлана Пшенична.
Олег Миколайович протягом всього часу окупації працював в лікарні, лікував хворих наших мешканців Херсона, але ж не співпрацював з ними. Він не отримував зарплату в рублях, він відмовився від цього, не завжди виконував ті вказівки, які йому надавала нова завідувачка, та, що була призначена новою владою. Не тільки він, багато лікарів так працювало, у нас, у нас і сімейники працювали Під час окупації, бо кому ж треба було давати допомогу.
Кілька місяців в окупації Олег Довгополий лишався єдиним хірургом у поліклініці.
Російських військових у мене не було. Не. А хворі приїжджали з сел навколишніх, з районів. Не було ніде хірургів. Білозірка приїжджала, Музиковка, Снігурівка приїжджала, Посад Покровське, Надєждовка, з Олешок теж приїжджали.
Під час окупації довелось відстоювати і церкву на території лікарні, розповідає Довгополий.
Людина, яка зламала у цій церкві мучениці Варвари двері і сюди зайшла, називалася священником Ігорем. Бачу, зняли ікони. Я цьому Ігорю кажу, на лівий берег не вздумайте вивозити ікони, вішайте обратно. Він повісив.
Після звільнення Херсона Олег Довгополий лишився у місті і продовжує працювати хірургом. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.